Привіт, Андрій. Привіт, Віктор Андрійович.
Доброго дня. Раді вас бачити на нашій землі.
Бачите, не, не тільки сам приїхав, а всю фракцію привіз.
Спасибо.
Віктор Андрійович Стриженко, директор, при мені ще працював директор школи. Я, я вчора на фракції розказував, вони мені кажуть, слухай, скільки йому років?
Спасибо.
Кажу, молодий ще, молодий.
Ну, ваші жінки, колеги, сказали, що виглядаю ще не зовсім.
Віктор Андрійович, ви виглядаєте значно краще, ніж при мені було.
Спасибі. Спасибі.
Зустрічайте свого випускника найкращого. Привіт. Привіт. Корів хтось хоче пасти? Ніхто не хоче. А начальником хто хоче бути? Депутатом хто хоче бути? Прокурором, суддею хочете? Найгірша робота. Я дуже радий знову бути в своєму рідному інтернаті, в своїй школі, де я навчався. Ваш випускник Віктор Андрійович два дні тому став координатором парламентської коаліції у Верховній Раді України.
Вітаємо вас.
І ми, і ми перед Великоднем привезли, і я хочу вам подарувати ці ключі від автобусу, номера на автобус.
Вітаємо.
І документи що?
Спасибі, що ви виконали нашу заповітну мрію.
Да.
Дуже вам вдячний, безмежно вдячний.
Це е, шкіль, шкільний автобус, щоб ви могли, куди вам треба, діточок посадили, чи в Київ, чи в Чернігів на екскурсії.
Дуже дякуємо. Обов'язково. На змагання.
Колись я, як і ви, закінчував е, Комарівську школу-інтернат. Сьогодні подивіться, який. Не просто Ляшко депутат, подивіться, яка команда, подивіться, скільки людей. От, е, якщо ви хочете в житті чогось досягати, хорошо, треба вчитися. Завжди ставиш перед собою мету, йдеш до неї і досягаєш. А для того, щоб досягнути мету, треба бути розумними. Розумними і здоровими. Коли кажу, що в інтер... з інтерната дитина нічого не може добитися, брехня. От я такий же інтернатівець, як ви. Хай би кожен добився стільки в житті, як ми, і як наша команда. Тому я вам бажаю, щоб ви всього у житті добилися. І головне, щоб ви розуміли, що тільки від вас все залежить. Не сидіть, не чекайте з моря погоди.
Реферат.
Слухайте, так оце Марія Миколаївна, моя вчителька історії, а це я, і це ми в музеї, да? Я бачив фон, це той музей був.
Да, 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 да. Бачите, ми зберегли про вас матеріали.
Дякую. А оце, гляньте, а це е, пам'ятна поїздка до Києва. Віктор Андрійович, а тут я є на фото?
А, шукать, звичайно, Олег Валерійович.
А, он, он, он я.
Які питання?
Ось дивіться, оце Стриженко молодий, а це он я, точно.
Поруч, поруч.
Я дуже радий сьогодні бути в своїй рідній школі перед великим святом Воскресіння Христового. Колись я в інтернаті вчився один, а сьогодні я очолюю парламентську фракцію, яка входить до коаліції. І сьогодні я приїхав не один, а спеціально попросив наших депутатів Верховної Ради. Їх тут чотирнадцятеро депутатів Верховної Ради, включно зі мною. Ми всі після сесії, прямо з зали Верховної Ради, сіли на автобус і поїхали до нашого інтернату. Щоб ви побачили, Якого ви вивчили Ляшка? Який став ваш Ляшко мощний, сильний. Чому? Бо сильна команда. Бо я завжди пам'ятаю, звідки я вийшов, із села. Тому інтереси села на першому плані, інтереси простої людини на першому плані. І ви знаєте, що в парламенті є фракція Радикальної партії, яка захищає простих людей. Давайте, давайте, дітвора, давайте, Віктор Андрійович. Ось наша фракція, от, оце майбутня фракція, більшість в парламенті майбутнього скликання. До зустрічі, щоб все у вас було добре. Е, занесли подарунки, да?
Занесли, занесли.
І холодильник зараз.
І холодильник що ж теж вам.
Це вам ми даруємо.
Інтернат, не треба вам накладати.
Дай, дай вам Бог здоров'я. Приїхали, приїхали, щоб привітати вас. Паски привезли, холодильник он привезли для територіального центру, побудували.
Специальный матрас, который.
Ага. А це спеціальні матраси, які надуваються, і щоб пролежній не було. Всі ми будемо колись старі. Всі ми будемо в віці. І кожен з нас хоче, коли ми будемо старшого віку, да, щоб з повагою ставилися, щоб увага була, щоб були доглянуті. І саме тому я приїхав сюди, і наші депутати Верховної Ради сюди приїхали.
чотирнадцять народних депутатів.
Та.
Ви чесна людина, я за вас голосував, я знаю, хто ви
Спасибо,
Так, він.
такой.
спасибо.
У нас транспорту свого, на жаль, немає.
Немає машини, немає при територіальному?
Нема. Уже, ви знаєте, мабуть, років п'ять з- десь так закладали по мінімуму. Мабуть, і ще й ви.
Допоможемо. Ми допоможемо. От ми в школу зараз подарували автобус і обов'язково знайдемо можливість і подаруємо і транспорт і вам.
Дай Бог тобі здоров'я.
І вам, і з Пасхою вас.
Олег Валерійович.
Хай тебе Бог береже, щоб который.
Спасибо вам. Усього вам найкращого. До побачення. До побачення.
У нас іще не було, щоб стільки багато приїхало до нас людей.
Ну, гляньте, скільки людей.
Да ви що?
Да. А, а тому що я завжди, коли є можливість зустрітися з людьми і з вами, дорогі мої, я завжди зустрічаюсь. Бо в Київ до Києва поїхати до землі, до людей, до простих, почути питання, підтримати, не з пустими руками приїхати, да? О, здавалось би, матраси, а матраси ці, це ж дуже важливо, щоб людина лежала, щоб пролежній не було,
Спасибі вам велике.
Так, так.
тому що важкі є, інші. І ви тільки сказали, що треба, ми тут же раз приїхали і зробили.
І ще, якщо можливість, воно це може і наглість. Про багатофункціональне ліжка. Нам би так треба було.
Зробимо. Скільки вам треба їх?
Ну, хоча б двоє було, щоб це було.
Зробимо. Є. Сергій, Сергій Скуратовський, друже, давай сюди привеземо, в нас же там є десь багатофункціональні ліжка, хоча б пару штук.
Є.
Скажи генералу.
Хорошо.
Сюди вам, значить, привеземо.
Мгм.
Почекайте, а в нас у Борзні тут центрі ще де?
І у Борз...
Через півгодини давайте на інтернат.
ну, у Комарівці стаціонар і в Борзні.
Може й туди?
І туди, якщо можна,
Во, давай, давай пару ліжок сюди, пару ліжок туди.
Хорошо, я зрозумів.
Терпіння вам, любові. І головне, пам'ятайте, що від вашого ставлення залежить і як щасливо ці люди проживуть останні роки свого життя. І тому від вас...
ми докладаємо максимум зусиль, повірте.
Я знаю, я знаю, я бачу по вас, що ви нормальні люди, у вас світлі обличчя.
Це дуже важливо, бо людина, яка вік прожила, їй треба на старості увага і повага, навіть якщо важко працювати, але ми повинні їх підтримувати.
Костя, ми виїжджаємо з Комарівки, через двадцять хвилин будемо біля
До зустрічі.
Да. До побачення.
Хай щастить.
Щасливо.
До побачення.
Давай, заходимо. Дітвора, доброго дня! Які ви всі! Із святом вас наступаючим, з Великоднем, усього вам найкращого. Не померзли, ні? Ні. Борзнянські ви мої школярі. Привіт, першокласки. Учитесь хорошо? А, молодці. Я дуже щиро радий знову бути в нашому Борзнянському інтернаті. Перед цим я заїжджав в Комарівський, свій рідний інтернат, який я закінчував, потім Борзнянський. Я спеціально взяв нашу команду сьогодні, наших депутатів. Бо для того, щоб Надія Григорівна приймати правильні закони, для того, щоб приймати ті закони, щоб нормально жили люди, депутати повинні бачити, як живуть люди. Депутати Радикальної партії відрізняються від інших депутатів тим, що вони постійно з простими людьми, постійно в окрузі, постійно з народом, постійно із тими, хто потребує допомоги. І ми, наша фракція в парламенті, робимо все для того, щоб захищати вас, захищати людей праці. Все, що від мене залежить, я буду робити, щоб ми захищали нашу країну, наша команда. Ми заїжджали перед тим, як заїхати в інтернат, ми заїжджали до нашого героя, який віддав своє життя, захищаючи країну. І тому треба завжди про це пам'ятати і завжди пам'ятати, що цінніше рідної землі в нас немає нічого. Цінніше свого народу, цінніше свого неба. І ми нікому не дозволимо бути зайдам якимось там, диктувати, якою мовою нам говорити, в якій країні жити, який територіальний устрій мати, забороняти чи ні дітям у вишиванкам ходити. Хто може от цим козакам, хто може їм що зробити? Це непереможний народ і непереможна країна, коли ми маємо таке підростаюче покоління. Так що слава Україні! І завжди разом переможемо. У мене є випускне фото на порозі школи-інтернату. От рівно через двадцять п'ять років нове фото. Все, до зустрічі. Щасливо! Пока. Потім ми ще приїдемо. Да.